Ебать! В энергию въебался беспилотник.
Друзі, всім привіт! Феєрична ніч у Росії. Безпілотники вразили дуже важливий для окупантів завод. Валерій Залужний видав базочку, те, що багато хто боїться говорити відверто. І Угорщину можуть позбавити права голосу в Раді Європи. Ну а Європа тим часом готується до найгіршого. США можуть здати Київ і повернутись до торгівлі із Путіним. Про все це коротко зараз в сюжеті, аби ви були в курсі, тому підпишіться на нас і додивіться це відео до кінця. Погнали! Отже, панове, вночі у четвер на п'ятницю дрони атакували російський завод «Енергія» в Єльці, це Липецька область. Цей завод виробляє акумулятори, зокрема для БПЛА, а також батареї для авіації та флоту. Також продукція заводу, наприклад, використовується в системах зв'язку, управління, РЕБі, БПЛА, а також виробництві ракет «Іскандер» і «Кінжал». Після атаки завод припинив роботу. Шкода, що в мене зламана рука, але сердечки для ЗСУ. Окрім того, напередодні ЗСУ вдарили ракетами по скупченню військової техніки в районі заправки на виїзді з Льгова, це на Курщині. Про це повідомляють місцеві пабліки. Стверджують, що було завдано 3 удари з інтервалом 5-7 хвилин. Точна кількість загиблих і постраждалих на території Льгова військових ВС Російської Федерації наразі невідома, але земля їм скловатою. Місцева влада стверджує, що поранені 12 мирних мешканців, окупанти ж записують кружечки і кажуть, що були в епіцентрі удару.
По Льгову в очередной раз ВСУшники ударили с каких-то таких очень мощных ракет. Было три подхода с небольшим перерывом.
Молодці, що перебували в епіцентрі. Що ми можемо сказати? Тим часом Рада ЄС обговорить позбавлення Угорщини права голосу. Дійсно, на засіданні 27 травня будуть розглядати питання застосування до Угорщини статті 7 договору ЄС, яка дозволяє позбавити країну права голосу, якщо вона, тут далі цитата, серйозно порушує європейські цінності. Про це йдеться в програмі засідання. Потенційне позбавлення Угорщини права голосу означає, що вона більше не зможе блокувати виділення Україні фінансової допомоги та впливати на зміст пакетів санкцій проти Російської Федерації. Тож Тримаємо кулачки. Тим часом Україна пропонує європейським країнам напряму виділити частину свого ВВП на фінансування Збройних сил України. Про це заявив український міністр фінансів Сергій Марченко. Що це дасть, друзі? За словами Марченка, це дозволить інтегрувати українську армію фактично в оборонну систему Європи. Витрати на забезпечення ЗСУ складатимуть незначну частку ВВП ЄС і можуть бути враховані як оборонні витрати відповідно до зобов'язань перед НАТО. Тобто вони самі себе захищають тим, що допомагають Україні. Як ви думаєте, ЄС погодиться на таку пропозицію? Напишіть в коментарях. Ну а за кілька секунд про буферну зону на лінії фронту та що задумав Путін, а також про нову доволі різку заяву Валерія Залужного. Підпишіться на нас і додивіться відео до кінця, друзі. Продовжуємо. А у США думають про нові санкції проти Росії. 80 сенаторів США підтримали законопроект про жорсткі санкції проти Росії. Отже, друзі, що це за законопроект? Коротенько, це законопроект, який передбачає суворі економічні обмеження і запровадження 500% тарифу на імпорт із країн, що купують російську нафту. Уявляєте об'єми можливих збитків? Втім, друзі, перед записом мого відео я прочитала заяву Марко Рубіо, держсекретаря, який за ці санкції, і, мовляв, говорив про це із Трампом. Трамп проти. Взагалі, президент Сполучених Штатів настільки закоханий в Путіна, що боїться сказати криве слово, аби не зіпсувати цей романтичний союз. Гидкенько. Ну і російський диктатор у такі перспективи, схоже, не вірить. Путін заявив, що Росія почала створювати буферну зону на кордоні з Україною. Мовляв, вона перемагає. За його словами, військові країни-агресора зараз це завдання вирішують. Путін не надавав інших деталей цього рішення, коротше, і пішов.
Было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно подавляются огневые точки противника. Работа идет.
В українському міністерстві закордонних справ зазначили, що заяви лідера Кремля про буферні зони лише підтверджують, що саме Російська Федерація є перешкодою для мирних зусиль. І додали, що буферна зона може бути на території Росії, а не України. Вони ж то напали. Посол України в Британії, екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний виступив з заявою. Вважає, що Україні не варто сподіватися на повернення кордонів 91-го року. Мовляв, Будемо об'єктивними, дива не буде.
Я сподіваюся, що в цьому залі вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво, на якесь чудо, на якогось білого лебедя, який для України принесе мир, принесе кордони там 91-го року чи кордони 22-го року. І після цього буде велике щастя в Україні.
Залужний також вважає, що у росіян все ще є ресурси, сили і засоби завдати удару по нашій території і робити спроби окремих наступальних дій практично на всіх напрямках.
Є сили і засоби завдавати удари по нашій території та робити спроби по таких от окремих наступальних дій, він буде це робити. Приємно це чути комусь або неприємно, але знову ж таки, здатність Росії вести війну буде абсолютно залежати від наявності у неї, перш за все, ресурсів для ведення цієї війни.
Друзі, ну і не забуваємо підтримувати наших. Сумщина – вкрай складний напрямок. Щодня обстріл кабами, щодня наступальні операції, щодня, як ви знаєте, ракетна небезпека і, відповідно, велика частина ракет долітає до наших воїнів, які бережуть кордон. Для нас він вкрай важливий зараз, особливо. Прошу, щоб ви підтримали 47-му славетну ОМБР. Потрібен пікап. Вони виконують бойові завдання для того, щоб переміщуватися. Це просто вкрай необхідно. І зберігаємо життя їм, тому що швидка евакуація, і даємо можливість підвезення боєприпасів. Ну, тобто вкрай потрібно. Ну і затратний матеріал. Ви розумієте, що там відбувається, під яким щільним вогнем, відповідно, дуже часто втрачається те, що було набуте. Хлопці записали звернення до вас. Подивіться, будь ласка, звернення від 47-ї, і давайте підтримуємо хлопців. В описі дам вам карту, ну і на екрані QR-код. Дякую, панове, послухайте, будь ласка, наших.
Всім привіт! Ми бійці 47-ї окремої механізованої бригади "Маґура". Закликаємо підписників та поціновувачів творчості Яніни Соколової долучитися до кампанії "Залізний батальйон", а конкретно на збір пікапів для нашої бригади. Пікапи нам життєво необхідні для того, щоб воювати. Самі розумієте, доводиться їздити на чому доведеться. Нам конче необхідні ці коники. Залишилось всього нічого, менше мільйона, 900 тисяч гривень. Якщо долучитесь, дуже скоро ми закриємо цей збір і нам буде на чому возити себе на передову.
Чи згодні ви з Залужним, друзі? Напишіть в коментарях, підпишіться на наш канал. І в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Дякую за підтримку журналістів.